Вітаю, мене звати Андрій, я військовослужбовець п'ятої танкової. Е, Воюю з початку війни, можна сказати, прийшов сам добровільно на захист нашої батьківщини. Е, Бував на Харківщині, воювали, потім були на Сумах, були у складі на Запоріжжі, на Запорізькому напрямку, е, ходили на штурми, е, відвоювали нашу землю, які хотіли її окупувати. Потім був переведений у п'яту танкову, знаходжусь на посаді головного сержанта взводу, також Т В О головного сержанта роти. Мені зараз двадцять сім років, і я служу з такими людьми, які мені в батьки годяться. А то навіть і в діди, бо у нас є тут, можна сказати, люди, яким лишилося до пенсії по шість-п'ять місяців. Того закликаю більше молодь іти воювати, не треба боятися. То як саранча, вони будуть лізти, лізти і лізти. А то не дуже приємно, коли вони зайдуть на ваше подвір'я чи в ваш будинок і будуть робити так, як зробили з окупованими областями. Не треба налаштовуватись на негатив, все буде добре. У мене є наречена, якій я зробив в тому році пропозицію, і ми плануємо відіграти весілля після перемоги у вільній Україні. Все буде Україна. Слава Україні!